Себе. Ой, Боже, Ми до тебе порці, скоро будем на помості. Ми до тебе горськи, скоро ж... будем на помості. Здравствуйте, здравствуйте! Здравствуйте, Марія! Ось так, дівчатка, я і живу. Пізнаєте? Тут ліхтар, не наче був, а ця скринька була більша. Котик мурчик шо? А, шо? Це, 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 це. Наливай! Став! Розпалюй! Дівчата, та спочиньте сяце! Та що ви надумали? Чекайте! Марія, чекай, зараз все буде. Ой, як на весілля, неначе наставляєте. Заспокойтесь, давайте поговоримо. Марія буде все, буде і весілля тобі, і сніг, і новий рік, і гостей багато. Ой, хто там? Дівчата, що воно? Ідіть, подивіться. Ей, добрий день, так би мовити. Це, мабуть, що? примаченкова хата. а? Примаченкова, Примаченкова, приходьте. Це діди. Це ж мої діди. Вони. Ей, його. Ой, яка ж краса! Дякую вам, мої любі! Пилипко! Давай! До солі пили! Пилип до солі прилип. Чуєте, я ж перша почула Весілля, я ж казала Ви ж казали, зустрічайте Молодих Молода Князь Княгиня Вітаємо Казав мені батько щоб я оженився! Uh -uh. По сусідках не ходив, хай не волочився! Uh -uh. Казав мені батько! Uh -huh. Казав мені батько! Добре uh -huh. Оце мені серед літа. Потре по піску на санчатах! Ой, дядечко, бочок. Пропустіть нас. Ми до тітоньки Марії йдемо на свято. Не слухає. Не хоче навіть чути нічого! Ну, як це не слухає. Ану, красунчику, усувайся з дороги. Ні. Ага! Так ти впертий! Не хочеш дядька послухати? Ну я ж тобі. Ой, рятуйте маму! настала зима! Морядлук! серед літа в зимой роком Ру! не наче люди вже позбиралися за столи посідали а що ми не можна недорази як це не можна зараз Волики мої сім'я, а ну давай, давай, геть you, геть you. Гей, боротські, салі, дай. Хлопці, що то воно? Налитиму чортіну. Ой, які ж роботящи. Увага, увага. Сьогодні на мене манежі... Хі -хі -хі. ой, яка краса. Те, що мені потрібно. Ану, братику, давай сюди. Наливай, наливай. Ще, ще, досить! Увага! Шановні гості, хочу випити цього келиха за здоров'я нашої славетної художниці, нашої мами, Марії. تبي ي لп хرب <гаджу> а ти мені хто? Корні! Покачко! Фіжачка! Невже хіжачка! Бачиш, до тебе ще одна гостя, йде Марія. Зустрічай ну, її! Ох, хіжачка! Вона моя пташка. І ти, бабу, згадала. Іди сюди, моя голубка. Є чого тобі, чого і попоїсти тут буде, а завжди голодно ходить, де тиняється. Іди сюди. Ото варто тобі було її малювати, а? Диви, яке опудало, яке страхіття. Ну що вони? А що там у вас є? О, чула, що свато. Ой, ой, таких файних кусно смакотних, коли не їли, подай мені. то. Я тобі говорю, що ти стоїть, дай сюди. Ой, может, уже наилась, а? Нарешті. А что, еще что Да е, у нас есть печи с пылу, с жару. Дивись сюда, реченьки. Покуштуй трошки. Ой, Боже, начипай, начипай, как... Ой, Боже, о Все, давай. Літа, літа, літа. Я казав, що все благополучно закончиться. Ще не таке буде? Ось побачите.